Піаніно до цього було моїм, тепер на тривалий час стає нашим.
Спеціально до Дня музики Маркіян подарував місту своє фортепіано. Тепер кожен охочий зможе сісти за ці клавіші і заграти.
Я його сам з декількома друзями заносив на першу свою хату. Це було дуже непросто. Воно важить десь двісті кіло. Його, сюди його двоє людей тащили, але вони треновані.
Чотири роки тому хлопець самотужки не збирав собі гроші на цей інструмент, хоча вчився гри на флейті. Так хотів він його, що й твори став писати.
Вальс де фу, французький. Я щось всі твої, свої твори французькою називаю. Він перекладається якби вальс божевільних, вальс дурних, щось от таке.
Відразу за братом за фортепіано сідає одинадцятирічний Костик.
Ну, не знаю, брат зіграв, я ж його теж брат. Ну, це для всіх фортепіано, тому я теж сів.
День музики придумали французи ще у вісімдесят другому році. Все почалося з прохання міністра культури Жака Ланга провести соціологічне дослідження.
Виявилося, що протягом що у всій Франції десь близько п'яти мільйонів людей так чи інакше займаються якимись музичними інструментами. Ну і це якось вони сіли собі, почали думати, чого варто кожному місту переймати. І <clears throat> потім кинули такий клич, що давайте вийдемо двадцять першого числа цього року в місто, і хто як хоче, то хай грає.
Так з півгодинної програми виступів свято переросло в масштабне дійство, захопивши сто шістнадцять країн. Так і в нас до фортепіано відразу підходять туристи.
Наташка, идем попоешь. Ну вот сюда встань, что ты? Ну чего вы такие скромные, я не понимаю, с какого колхоза вы, девочки, приехали?
Клавіш торкається малеча, потім підходить харків'янин, і вони вже грають у парі.
Я люблю просто музику, люблю займатися е, для душі, знаєте, так. <laughs>
Музика лунає в нашому місті на сорока локаціях.
Дуже багато професійних музикантів теж зголосилися абсолютно благодійно і безкоштовно взяти участь в сьогоднішньому святі.
Навіть з вікон музею оперної діви Соломії Крушельницької лунає спів. Саме її записи арії з опер Ірини Маланюк та сестер Байко.
Зараз лунають дуже популярні у шістдесятих, вісімдесятих роках записи українських романсів. Ми вирішили, щоб на це свято дати улюблені популярні пісні, які чули наші батьки, наші діди, бабусі, от, і щоб вони згадали свою молодість.
Окрім бамканням, тішить у День музики й Жакмар. Роботи-музиканти виконують для перехожих любовну історію Френсіса Лея. Оксана Синишин, Олег Кухар. Головні новини Львова.